Десятки лісових звірят, семеро гномів та одна маленька принцеса. 6 листопада казка про Білосніжку оживе на сцені Одеського оперного театру. Новий балет поставлено на музику польського композитора Богдана Павловського. Легка чарівна мелодія захопить і юних, і дорослих глядачів, упевнений диригент театру, заслужений артист України Ігор Чернецький.
Вона просто яскрава, тому що це дитяча вистава, вона повинна бути, щоб якісь були враження, перепади настроїв, щоб це все було відображені, добрі, злі сили. Це все якраз дуже яскраво зображено в музиці. І вона якраз в цьому плані дуже така яскрава, характерна.
Працювали у стислий термін, розповідають артисти трупи. На фінальних репетиціях постановники вносять останнє редагування, щоб на прем'єрі все було ідеально.
Дійсно, все в коротких термінах потрібно було, тому що зв'язано з тим, що ситуація, яка зараз складається в Україні, постійно тривоги, і ми це все, як то кажуть, складаємо докупи, і має вийти все дуже гарно, бо люди всі стараються.
Не було, знаєте, прям дуже-дуже багато часу на відпрацювання всього. І деякі, наприклад, нюанси з костюмами. Ось я сьогодні тільки отримав черевик і все. Тобто, ну нічого, ми дивимося. Я гадаю, що 6 числа вже все буде в найкращому вигляді.
Головну лиходійку казки, королеву мачуху, журналісти на репетиції так і не побачили, натомість познайомились з її підручним. Чарівного лісничого у виставі грає Даниїл Пащук.
В мене партія лісничого. Тобто, як ми усі знаємо по казці, це людина, яка дуже добре ставиться до Білосніжці, але вона отримала наказ від мачухи вбити її. Як знаєте по казці, я цей наказ не виконав. Я хочу максимально це показати, щоб і дорослі, і головне діти повірили в те, що я сумніваюся, що це проти моєї волі. Ну і не завжди треба накази виконувати.
Одеські дорослі театрали ще можуть пам'ятати іншу постановку «Білосніжки» на сцені Одеського оперного. Тоді це був не балет, а опера. Але матеріал застарів і на заміну тому спектаклю прийшов новий, пояснює диригент театру.
Ну, вона була така зовсім радянська, скажімо так, і там тематики піднімалися, і всі жарти, які були гномики, вони були перероблені сценаристами на злобу дня, але тогочасну, це було 70 років назад, коли вона була поставлена ще. В театрі вона в 63-му році, по-моєму, була поставлена ще. Можете уявити, що це 60 років назад.
Сучасна, яскрава та мелодійна «Білосніжка» відкриє світ казки для маленьких глядачів, а дорослим допоможе ненадовго повернутись у дитинство та відпочити в атмосфері краси та добра, сподіваються автори постановки в Одеському оперному театрі.